Друзі, привіт! Сьогодні у нас буде, я б сказав би, навіть традиційний огляд економічних заяв, якщо їх можна так назвати, від нової очільниці уряду і прем'єр-міністра Юлії Свириденка, що, в принципі, достатньо дивно, що вона хоч якось на щось реагує. Тому що мій особистий висновок після тижня історії, після ліквідації НАБУ і САП, що у нас, в принципі, немає прем'єр-міністра, тому що вона кудись зникла і ми про неї чули лише через фотосесії Vogue. Але нещодавно прем'єр-міністр знайшла час і на менш важливі історії, вийшла в ефір, звичайно, єдиного марафону, який вона фінансує разом з всіма з Офісу президента за рахунок наших податків, і розповіла про нестримні реформи. Тож про два із її нестримних напрямка ми сьогодні поговоримо. Перше – це мораторій на перевірки, друге – це скорочення державних видатків. По обом у мене, правда, є що сказати. Тож з вами Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп», і сьогодні ми розбираємо нестримні і незламні реформи нашої нової очільниці уряду. Починаємо. Тож, поки вся країна спостерігала за ліквідацією НАБУ, а потім повернення і НАБУ, і САП повноважень, прем'єр-міністр, в принципі, зникла. Ну, в плані, вона десь була, навіть відео знімала, як вона щось відвідувала, але конкретно в питанні реформи вона не сильно та і лізла. І про її існування ми дізнавалися з фотосесії в журналі Vogue. Але, як я говорив, Юлія Свириденко буквально декілька днів тому, звичайно, в ефірі єдиного марафону зробила важливу заяву про важливу роботу свого уряду. В даному випадку йде мова про те, що скоро маємо відчути нестримно вплив мораторію на перевірки бізнесу. Я зараз дам конкретну цитату, тому що саме до цитати ми будемо апелювати. Що сказала Свириденко? Що уряд вже запровадив мораторій на правоохоронців на перевірку бізнесу. І ми очікуємо, що це буде працювати, і бізнес буде розвиватися, і всі ми відчуємо, що це буде допомога бізнесу. Тож я тут повертаюся до конкретно цієї заяви. Факт в тому, що наша команда активно аналізує напрямок правоохоронної діяльності конкретно по бізнесу. Більш того, кожного місяця, якщо ви підписник нашого YouTube, телеграм-каналу, ми пишемо дайджест новин по БЕБу. І я так само, як і мої члени команди, підписані на всі, умовно, новинні розсилки від Д Б Ру, і С Б У, і того ж самого БЕБу. Так ось, Ніякої, н-, ніяких змін ми не побачили. Ну, тобто всі обшуки, так як і були по бізнесу, так і відбуваються. Всі історії про, ем, додаткові слідчі дії так само відбуваються. Причому це навіть не якась така кулуарна історія, м, це публічна інформація, вони активно про це звітують в своїх соцмережах, можете підписатися на телеграм-канали наших правоохоронних органів. Більш того, я спеціально обдзвонив декілька адвокатів, які захищають бізнес, для того, щоб питати, може, щось там і змінилося. Так ось, за останній, як мінімум, тиждень, в принципі, ніхто і не помітив, що у нас існував мораторій. Більш того, є дешборд щодо діяльності правоохоронних органів, і його активно оновлюють. Якщо його подивитися або на сайті Генпрокуратури, або в самому дешборді, то теж ніяких змін, в принципі, ви не побачите. І останнє, те, про що ми вже записували відео. Е, уряд не може вказувати правоохоронним органам або тим більше впроваджувати якісь мораторії. Це просто не їх повноваження, більш того, це пряме порушення в даному випадку закону, і за що навіть є стаття в Кримінальному кодексі України про незаконний вплив на правоохоронні органи. Враховуючи, що український парламент вносив нуль змін в кримінальний чи кримінально-процесуальний кодекс, я вам скажу більше, ми і не збиралися це робити, ніякої ініціативи не було. Правоохоронний комітет займався НАБУ спочатку ліквідацією, потім поверненням їм повноважень, то там теж ніяких таких змін не піднімалося, в законопроектах від уряду нічого не заходило. Тож, звідки взявся мораторій на перевірки бізнесу та ще й з боку правоохоронців, відверто говорячи, я не знаю, і мені здається, що якщо він і існує, то лише в голові нашої прем'єр-міністра. Але це не все. Там є і друга частина, на яку я також звернув увагу. Повертаємось до цитати. Там іде історія про те, що уряд запровадить аудит державних видатків для того, щоб всі наявні ресурси перекинути на сферу оборони. Так ось. Факт в тому, що одразу паралельно з поверненням повноважень НАБУ і САП відбувалась інша історія, в яку я прямо залучений. Це підготовка змін в державний бюджет дві тисячі двадцять п'ятого року, якраз закриття тієї дирки на чотириста дванадцять мільярдів гривень, які нам не вистачає в державний бюджет. Якщо ви слідкуєте за нашим каналом, ви пам'ятаєте про те, що, в принципі, я про наявність цієї дири і проблеми говорив давно. Терміново в липні вже новий міністр оборони Шмигаль, який до цього був прем'єр-міністром, згадав, що там є проблема. І весь цей час я був у бюджетному комітеті і активно слідкував, в тому числі за цією історією. Так ось, Я відповідально заявляю, що з боку уряду ніяких, ні, zero додаткових пропозицій щодо скорочення видатків або якихось неефективних програм, або навіть, ну, просто за рахунок об'єднання міністерств якоїсь нормальної економії не було. Їх не розглядалось. Більш того, в результаті всієї цієї дискусії, коли бюджетний закон почав розвалюватись, і це окрема історія, яка, ну, не будемо зараз ми її чіпляти в цьому відео, то парламент підготував збільшення державних видатків на оборону на ті самі чотириста дванадцять мільярдів, просто записавши це в борг і додаткові перевиконання з боку податків і митниці, і, в принципі, на цьому все. А, ну ще і скорочення певне на обслуговування боргу, тому що ми не виплатили там гроші по ворантам. Відповідно, тридцять першого липня цей законопроект був зареєстрований в парламенті, підтриманий Міністерством фінансів і урядом, і без яких додаткових змін щодо скорочень, я маю на увазі ефективності видатків, проголосований. Відповідно, в даному випадку ми просто збільшили наш борг і, ну, відправили ті гроші, які такі були. З ніяким аудитом і ефективністю і чимось подібним про те, що нам заявила та сама прем'єр Свириденко, це має, ну, прям нульовий, нульовий зв'язок. І останнє. Тепер щодо і мораторію, і щодо, в принципі, ефективності видатків, і про те, що всі ресурси на оборону. Я нагадаю пані Свириденко, що бізнес просить якби не мораторій. Бізнес просить навести нарешті лад за шість років з правоохоронними органами. І в день запису цього відео, це перше серпня, можна точно говорити, що ця вимога бізнесу була не виконана. Уряд по факту провалив маяк ем ве еф і досі не призначив очільника БЕБа. Що буде їм дорого коштувати, ми зараз будемо працювати над тим, щоб добити це питання. Так само вже уряд вже восьмий місяць робить, точніше, не робить іншу історію. Вони провалюють реформу по реформу, по митниці, тобто навіть не починають конкурс на очільника митниці, який вони мали почати до тридцять першого грудня минулого року. Ось якраз в п'ятницю вийшло розслідування про очільника енергетичної митниці з його статками, зв'язками з компаніями. І от цього очільника призначав якраз міністр фінансів, який зараз і блокує реформу митниці. Це прям два таких приклади, які я можу дуже швидко згадати, і там, і там станом на зараз наш уряд робить вигляд, що вони ракушка. Добра новина, що я переконаний, що і там, і там ми це питання дожмемо. Ну, тобто я переконаний, що у них шансів не буде не зробити цього. Просто б хотілося б, щоб коли наші очільники уряду виходили і заявляли щось своїм е- ну, своїм виборцям, якщо такі є, чи хоча б до кого вони там зверталися, щоб там була хоч доля правди. А в даному випадку єдина заява щодо, в принципі, економічних реформ, як ви бачите, вона, ну, повністю зшита за абсолютно якоюсь ілюзорною історією. Це, наприклад, напевно, не має бути для вас великою несподіванкою, ну, але іще один доказ. Ну і закінчую я цю, цей блог на одній історії. Я нагадаю, що протягом, протягом місяця у нас новий уряд мав би подати свою програму дій в український парламент. Я переконаний, що там навіть конь не валявся, і уряд цю програму подавати не буде. Але про це ми запишемо окремий блог. З вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. До зустрічі і підписуйтесь, ставте вподобайки, залишайте коментарі. До побачення.